Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як виглядати дорого, на що саме звертати увагу. І я сьогодні розкажу вам такі пункти, які поможуть вам створити ваш дорогий образ. Давайте починати. Поїхали! І першим пунктом це у нас є кольори і крій. Вибирайте кольори природного походження. Це у нас є бежеві, приглушено синій, коричневий, оливкові кольори. Такі кольори будуть у вашому образі виглядати набагато гарніше, ніж будь-які яскраві кольори. А також надавайте перевагу кольорам ахроматам, це є білий, чорний і всі відтінки сірого кольору. На рахунок яскравих кольорів, це не означає, що в образі не повинно бути яскравих кольорів, але саме ці яскраві кольори повинні бути більше схожі до натуральних, ніяких неонових кольорів у вашому образі. Наступне це у нас є крій, і ці речі повинні бути прямого крою, тобто між вашим тілом і цією річчю повинен бути простір. Такий силует прямого крою буде завжди виглядати набагато виграшно, ніж речі, які йдуть в обтяжку. І я вважаю, що це навіть і про зручність, тому що речі, які саме йдуть прямого крою, в таких речах набагато зручніше, ніж речі, які будуть сковувати ваші рухи. Наступне це є наші сумки. Також стежте за актуальністю моделей ваших сумок, а саме надавайте перевагу лаконічним сумкам, де є мінімум оцієї представленої фурнітури на сумках. Також, якщо ця фурнітура є і присутня у ваших сумках, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб ця фурнітура була якісною, тому що саме ця неякісна фурнітура, саме ці не гарно оброблені кінці будуть видавати про дешевизну вашої сумки. Також вибирайте прості, звичайні лаконічні моделі в звичайних натуральних, лаконічних, класичних кольорах. Такі сумки будуть саме дивитися в вашому образі дорого і статусніше, ніж сумки наляпані з фурнітурою або будь-яких яскравих кольорів. Наступним пунктом саме надавайте перевагу класиці і мінімалізму. Обирайте речі саме класичні, це є класичні штани, піджаки, сорочки, взуття це у нас можуть бути лофери, це у нас є туфлі kitten heels. І такі речі завжди виглядають статусніше, ніж будь-які спортивні речі, чи це в нас худі, світшоти, спортивки будь-які. Це не означає, що якщо ми носимо такий одяг і ми там будемо дивитися там дешево. Це саме просто про те, що якщо взяти образ з класичними штанами і, наприклад, джинсами, завжди класичні штани чи жакет будуть в образі виглядати на порядок вище, ніж джинси і бомбер. Так от, щоб саме створити такий дорогий образ, надавайте саме більше перевагу оцій класиці. І саме ця класика повинна бути така виконана в мінімалізмі, саме в приглушених кольорах. Це у нас ті кольори, які йдуть з природного походження, або це білий, чорний, сірий. Наступне це є в нас монохромні образи. Як приклад, ми можемо взяти костюм, класичний костюм, саме виконаний в монохромі. Це не означає, що він повинен бути одного відтінку, саме одного кольору є також багато відтінку, і саме такий прийом ми також можемо використовувати. Він десь буде придавати саме і цікавості вашої образу, але саме монохромність буде і підкреслювати, і видовжувати ваш силует. Монохромний образ саме може і скоригувати вашу фігуру, і завжди такий монохром виглядає набагато дорожче, ніж будь-які поєднані кольори з різного сегменту. Наступне це є мінімум логотипів. Завжди старайтесь обирати хороші якісні речі і саме звертайте увагу на логотипність. Тобто, якщо є десь якийсь вказаний логотип, він повинен бути мінімальний у вашому образі. Тобто, якщо є якийсь надпис чи саме конкретний малюнок, він повинен бути маленький і дуже непомітний. Просто більш звертайте увагу і надавайте перевагу хорошим якісним речам. Це хороші якісні складники ваших виробів і ваших речей. Тобто, якщо ми обираємо речі, це вони повинні бути не синтетики, а саме натуральні бавовни, шерсті, саме шовку. І такі речі завжди будуть говорити про себе без лишніх слів, тому що завжди хороші якісні складники натуральні дивляться в образах набагато ефектніше. Наступне це у нас є хороші якісні аксесуари. Також обираємо хорошу якісну ювелірку, або це може бути і біжутерія, саме щоб вона була хорошої якості, і це також зчитується у нашому образі. Ці аксесуари повинні бути лаконічними, також їх не повинно бути надто багато у вашому образі. Обирайте такі лаконічні, мінімалістичні дизайни і розставляйте саме акценти.
Для такої надивленості ви саме можете звернути увагу на стиль Old money. Це саме про дорогий стиль, це саме про створення дорогих образів, це саме де є відсутність логотипності, тому що люди, які одягаються в стилі Old money, не в естетиці, а саме в стилі Old money, ви можете помітити, що там не вказано жодного логотипу на цих речах. Саме ці логотипи вони є як бірками сховані, де ці речі не кричать, з якого вони бренду, але ці люди знають, тобто саму цінність цієї речі, і зазвичай ці речі є дуже дорогі. Саме цей стиль можете використовувати для своєї надивленості, щоб саме побачити саме такі прийоми для створення дорогих образів. Саме там показано оці лаконічні дизайни, саме там у нас є ці приглушені кольори, кольори природного походження, так, це є білі, чорні, відтінку бежевих кольорів, коричневі. Всі кольори, які присутні в цьому стилі, ви просто не побачите ні одного яскравого і такого кричащого кольору в цьому стилі. Наступне це є шви на нашому одязі, принти і підкладка на наших виробах. Значить, шви повинні бути сходитись з малюнками в шві. Це дуже така важлива деталь, саме якщо ви обираєте речі з клітинки, чи це у нас є полоска, дуже важливо звертати увагу, щоб ці принти саме сходилися на швах. Принти обирайте прості, звичайні, це у нас є полоска, це у нас є клітинка, також це є принт ялинки. Такі принти завжди будуть в образі виглядати набагато дорожче, ніж будь-які інші принти, і саме ці принти повинні бути зрозумілі. Підкладка у наших виробах. Обирайте саме вироби, щоб була присутня підкладка, це у нас чи тренч, чи піджак, особливо, щоб була присутня ця підкладка, тому що саме ця підкладка буде тримати форму ваших речей. Наступним пунктом це є джинси. Обираємо джинси з 100% котону, такого плотного матеріалу. Саме повинен бути прямий крій, і такі джинси завжди будуть ефектніше виглядати, ніж будь-які інші джинси, які є з домішком синтетики. Джинси також ми обираємо прямого крою, або це джинси кльош, так, які починаються у нас від коліна. Обираємо найдовшу довжину, або довжина цих джинсів повинна закінчуватись на кісточці вашої ноги.
І наступним пунктом це є охайність. Охайність вашого одягу, тобто це гарно прасований одяг, це гарно прошиті гудзики на вашому одязі, обрізані всі ниточки, деталі, які можуть десь там з одягу торчати, і це також буде портити ваш зовнішній вигляд. Стежте також за охайністю вашого одягу. Це такий важливий пункт, тому що якщо цей одяг у нас є вимнутий, чи цей одяг у нас є неохайний, це вже буде портити ваш зовнішній вигляд. Я надіюсь, вам ця інформація була корисною, і я вважаю, що дорого це не про кількість брендів у нашому одязі. Важливо вміти навчитися складати свої такі класні аутфіти і саме розуміти в тому, що лаконічність це і така, і мінімалізм у вашому одязі, це завжди буде виглядати дорожче, ніж наляпистість на одязі різних брендів, які між собою взагалі не поєднуються, і чи це саме навіть можуть бути якісь фейкові речі, так, які взагалі не відносяться до будь-якого бренду, так, це все буде просто кричати, і люди, які в цьому розуміються, повірте, вони це все бачать і це все щитується. Надавайте краще перевагу саме дешевшим, так, якимось речам. Це не повинен бути бренди з класу люкс, а саме надайте хорошим, якісним речам середнього сегменту, але це в образі завжди буде виглядати набагато ефектніше. Ви можете мені в коментарях написати, які прийоми ви використовуєте, щоб ваш образ виглядав дорого. І поділіться, будь ласка. Усім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео для того, щоб більша кількість людей могли побачити це відео. І зустрінемось в наступну п'ятницю.